Суд притягнув начальника Т Ц К до штрафу у розмірі тридцяти чотирьох тисяч гривень за незаконну мобілізацію доглядальника тяжкохворого батька. У Золочівському районі Львівської області сорокачотирирічного Володимира Маліцького незаконно мобілізували, хоча він був єдиним доглядальником свого тяжкохворого вісімдесятидвохрічного батька, інваліда першої групи. Через реорганізацію системи соцзахисту чоловік не встиг вчасно оновити документи для відстрочки. Попри це, тимчасовий керівник Золочівського Т Ц К Богдан О. направив його на військову службу, залишивши батька сам на сам із великим господарством. Після широкого розголосу Маліцького відпустили з військової служби, а прокуратура підтвердила незаконність мобілізації та ініціювала службове розслідування. Суд визнав керівника Т Ц К винним у перевищенні службових повноважень і призначив штраф тридцять чотири тисячі гривень. Завдяки координації прокурорів, командування військової частини та місцевої влади конституційні права Маліцького були відновлені, а начальник Т Ц К сплатить тридцять чотири тисячі штрафу.